Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, в мене на каналі є рубрика «Алкоголь». І ось я недавно її переглядав і виявив, що в цій рубриці в мене немає приготування звичайної горілки. Ну от звичайної горілки. Ми готували все там, наливки, настоянки, але горілки звичайної немає. Я вирішив виправити це і приготувати сьогодні звичайну горілку зі спирту дев'яносто шість відсотків, звичайну горілку в домашніх умовах. Так що давайте почнемо. Для цього нам потрібно на один літр спирту дев'яносто шість відсотків. Нам потрібно один літр чотириста мілілітрів води чистої, столової. Я брав от спеціально бутльовану воду, так, в магазині, спеціально столова, тому що ну, вона вже очищена і вона пом'якшена, з неї виведені всі такі мінерали, які активні. В ній такого немає. Вона спеціальна м'яка водичка. Тож і спеціально я її поставив у холодильник, і воду, і спирт. То вони в мене такі прохолодні. Це також потрібно. Тепер додаємо спирт у воду. Робимо спиртовий розчин. Наголошую, що потрібна якраз тільки така кількість, якщо ви хочете сорок відсотків звичайну горілку. Якщо ви чули, ну, такий розхожий в інтернеті, і не тільки в інтернеті, е, випадок, що е, потрібно до, на один літр спирту або на дві частини спирту додавати три частини води, то це буде трошки невірно. Я на калькуляторі спиртовому висчитав, що при такій кількості буде відсоток горілки виходити тридцять вісім з половиною відсотків. А нам потрібно сорок. От якщо хочете сорок, то на літр спирту літр чотириста води. Ну і тепер добре перемішаємо, щоб пішла реакція. Навіть прохолодна, вже видно, що нагрівається, реакція йде.
Ну, поставимо, хай проходить далі. Ну, як бачите, друзі, розчин заспокоївся. Ну і тепер додамо необхідні інгредієнти. Так, в горілці вони також є. От у мене лимонна кислота, її потрібно буквально щіпка. Буквально на кінчику ножа. Я також розповідаю, звісно, ну, на таку кількість, яку я готую. Тепер цукор. У мене цукор потрібно дві з половиною чайні ложки. Навіть можна трохи-трохи менше. Цукор є. Ну і тепер мед. Е, особливість така, що потрібен рідкий мед. Додаємо також дві з половиною чайні ложки. Ну ось, друзі, це і всі інгредієнти. Мед, цукор і лимонна кислота. Тепер треба все добре перемішати, щоб усе розчинилося в нашому спиртовому розчині. Ну, ось, я думаю, достатньо. Всі інгредієнти розчинились. Але відразу горілку пити не можна. Їй треба відстоятися, дати. Е, ну, я думаю, доби дві-три. Я дам три доби, щоб закінчилася остаточна реакція. Тому що реакція, коли ви змішуєте спирт і воду, вона відразу не проходить до кінця. Ну, це такий тривалий процес. Тому треба дати настоятися. Можна і дві доби, але я дам три на всяк випадок. Так що зустрінемося через три доби. У мене минуло три доби. Я думаю, що всі хімічні реакції в моїй горілці вже закінчилися, її можна вживати. Але я вирішив все-таки її профільтрувати. Основна причина – я хочу наситити свою горілку киснем. Тож я буду фільтрувати. Звичайний ватний фільтр. Ну, моя операція фільтрація, аерація завершена. От я використав тільки оцей один ватний диск. Як бачите, він доволі чистий. Мабуть, я б сказав би, зовсім чистий. Відповідно, ніякого осаду не було. Горілка наша готова для вживання. Я навіть туди опустив спиртометр. Зараз візьму камеру і ближче вам покажу градуси, відсотки. Ну ось, друзі, показую результат. Яка горілка в яких відсотках у мене вийшла. Як бачите, рівно на сорока відсотках. Ну що, закінчилось приготування і можна спробувати нашу горілку. Як ви бачите, в мене все готове для дегустації. Чорний хліб, сальце з укропчиком, ну і солоний огірочок. Я думаю, цього сповна досить. Ну що ж, продегустуємо нашу горілку.
Як ви бачите і знаєте, я її очистив. Ну, звісно, запах алкоголю присутній, бо це і є розчин спирту. Чим ще воно може пахнути, як не спиртом. Але він такий прямо не дуже виразний. Ну, пахне, да, спиртом. Я ж кажу, чим ще може воно пахнути. Ну що ж, спробуємо ваше здоров'я, друзі. Ну, все добре. Як я і очікував, все гарно вийшло. Ніяких зайвих там е, присмаків чи ароматів я не відчуваю. Як ви знаєте, я показував, я заміряв, якраз сорок відсотків горілка вийшла, так що з цього приводу питань немає. Ну, так, горілка як горілка. Що тут можна додати? Я думаю і впевнений, що приготування було саме таким, як потрібно. Ті інгредієнти, які ми додали для пом'якшення смаку, щоб, так би мовити, ваш організм нормально сприймав цей спиртовий розчин. Тому таке приготування, якщо ви будете готувати саме зі спирту, я вважаю самим правильним. Думаю, ви зі мною погодитесь, коли приготуєте і спробуєте. У всіх має вийти, нічого страшного і нічого складного, як ви бачили, немає. Прості інгредієнти, їх мінімум. Термін самий короткий, ну три дні, навіть дві доби, я думаю, вистачить, якщо це необхідно. Головне, щоб закінчився хімічний процес приготування горілки. Ну, як ви знаєте, це хімічний процес, спирт і вода повинні змішатись повністю і закінчиться реакція. Ну, а коли вона пройшла, то ну, от ви маєте готовий продукт. Тож, готуйте, якщо у вас є можливість саме за таким рецептом, і я думаю, ви будете задоволені. Ну і всіх, звісно, запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх рецептів. У мене не тільки алкоголь, у мене всі напрямки кулінарії представлені. Я готую все з усіх кухонь миру. Так що заходьте, дивіться. Чекаю від вас подобайок, цікавих відгуків. Ну і побачимось на каналі. Всім смачного!